Вночі тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія здійснила чергову ракетну атаку на Київ. Крилата ракета типу «Іскандер» влучила в багатоповерхівку у Святошинському районі. Відомо про щонайменше тридцять одного загиблого, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було лише два роки. Загалом від російського обстрілу тридцять першого липня постраждали сто п'ятдесят дев'ять людей, серед них шістнадцять дітей. У мене народився вірш «Однокрила душа». Тут метал не витримує, люди, не те, що тендітна душа, що, стиснувши в розпачі зуби, крізь вогонь то летіла, то йшла. Шукала вона порятунку, бо залишилась вже без крила. Задихалась в димовому трунку, а жага до життя ще була. Долетіти хотіла до рами, що зяяла замість вікна, бо в грудях пекло донестями, сипав іскри на них сатана. Обливалася гірко сльозами однокрила стражденна душа, латала дірки молитвами й до кінця не складала крила. З усіх сил виривалася, сильна, але все ж обірвалось життя. Душа, що згоріла, вже вільна, якщо навіть пішла в небеса.